Вдруге в Івано-Франківську відбувся сеанс одночасної гри в шашки шістдесят чотири. Шахівниця з маленькими круглячками розвиває логіку, швидке мислення та навчає стратегічному баченню, переконані досвідчені спортсмени. І додають, на цьогорічний сеанс залучили школярів задля популяризації гри у шашки, а також інтелектуального розвитку молоді.
Такі заходи популяризували шашки серед дітей, щоб ми отримали більш інтелектуальну молодь, як це зараз відбувається в багатьох країнах світу, звертається увагу на нашу молодь. Ми теж робимо це для наших дітей, для нашого майбутнього.
Усі учасники отримали з рук міжнародного гросмейстера «Шашковий кодекс України». У шашки грали як школярі від шести років, так і дорослі спортсмени. Єдиний переможець – кандидат у майстри спорту Іван Лютий з Тернопільщини. Він зізнається, в Івано-Франківську розвиткові шашок приділяють належну увагу. Торік теж був учасником одночасної гри.
При нагоді люблю позайматися. От. Ну, <laughs> це, звісно, рідкість. Це я не вважаю, що я переможу, бо просто дуже, дуже багато учасників. Я сам розумію, що це дуже велике психологічне навантаження контролювати всі партії.
Окрім єдиного переможця, зафіксовано два нічийних результати. На нинішньому турнірі одночасно грали у шашки сорок вісім учасників. Торік їх було тридцять п'ять. Відтак організатори мають намір зареєструвати цю подію в книзі рекордів Карпатського регіону.
Вдалося зробити старт, це міні-турнір, це мами і синочки, які там відповідно завоювали певні свої перемоги. Ми теж заносимо в книгу рекордів Карпатського регіону.
В перспективі організатори шашкових ігор хочуть залучити до цього виду спорту дітей, які оздоровлюються у літніх пришкільних таборах під час канікул. А під час навчального року школярі гратимуть на перервах. Вже є попередня домовленість з міським управлінням освіти. Оксана Середюк, Сергій Щочкін. Новини на вежі.